Ця війна нескінченна, жаль. Але до цього треба привикнути, що і сьогодні, і через десять років, і через п'ятдесят років, і через сто років ми будемо мати того сусіда, від якого ми ніколи нікуди не подінемося, і він від нас нікуди не подінеться. І тоді, і тому я хочу сказати одну дуже нестандартну думку. Скільки дітей в наших сім'ях? Одно? Двоє? Якщо троє, це вже катастрофа, це вже, напевно, вони не вдома, не всі вдома мають, троє дітей завели. А хто Україну буде боронити і захищати через п'ятдесят років? І оцей великий подвиг, великий подвиг чекає наш народ в наших сім'ях народити і виховати четверо, п'ятеро дітей, щоб наша Україна не вимирала, а щоб наша Україна процвітала. Україна сьогодні показала небувале, неможливе. Ми зупинили ту орду, яка на нас наступала. І населення України Східної, які українську мову забули, але зі зброєю в руках і своєю кров'ю захищають і до сьогоднішнього дня Україну. Дух козацький залишився. Так, мова це є надзвичайно важливе, але ще важливіше є оцей дух, який повинен жити в наших серцях за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Ісусу Христу!